Як часто ви намагаєтеся втекти від реальності? Хто може допомогти повернутися назад? Про це та інше сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Михайло був дуже завантажений на роботі й дома. Його дружина нещодавно народила, тому дома через постійний плач дитини він не міг відпочити. Начальник постійно погрожував звільненням, хоча чоловік працював понад норму. Життя ставало все більш більше нестерпним, поки його колега не порадив йому почати грати в онлайн-ігри. Михайло спочатку скептично до цього поставився, але згодом спробував зіграти вдома. Вдягнувши навушники, і поринув у гру. У навушниках не було чути ні плачу дитини, ні прохань дружини. Він почав витрачати час вдома саме на гру. Михайло успішно втік від реальності. Але конфлікти на роботі і вдома ставали лише сильніше і нестерпніше. Тому він почав шукати щось, що могло б більше відволікти його від проблем. У той час він спробував алкоголь і куріння. Це була лише короткотривала дія, яка відволікала його від усіх проблем. Але йому було мало. Тому останнє, що він спробував, це були наркотики. Їх дія успішно допомогла йому втекти від усього і робила світ навколо іншим, поки він був під дією препарату. Але це було дороге задоволення, тому він витратив всі кошти туди. Поступово його здоров'я згасало, але за цим він не бачив нічого. Дійшло до того, що дружина його покинула, а з роботи звільнили. Чоловік залишився самий і без грошей. Реальне життя давило, а через наркотики почалась ломка. Хто захоче допомогти йому? Чи хочеться вам іноді втекти від того, що відбувається в житті? Коли проблеми накривають з головою, люди шукають або їх вирішення, або як їх уникнути. Часто бажання не боротися з проблемами призводить до того, що людина шукає способи, щоб їх полегшити, але не вирішити, а просто втекти від них. Але що це за втеча? Часто це серіали, онлайн-ігри, але бувають і гірші варіанти. Наприклад, азартні ігри, алкоголь, тютюн, наркотики. До цього всього часто у сучасному кіно ці речі романтизують. Головний герой на фоні заходу сонця на самоті запалює цигарку. Та, на жаль, далі не показують наслідки від цих дій. Але кожна залежність приносить за собою жахливі наслідки. Та все ж у нас є вихід, і це Бог.
У Біблії написано: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви куплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові». Якщо думати про своє тіло як дорогоцінний кришталь, чи хочеться тоді ставитися до нього так легковажно? Певно, що ні. Господь заплатив дорогу ціну за нас, щоб ми могли жити сьогодні. І тому, якщо ви навіть втікали від цієї реальності до поганих звичок, Він готовий допомогти вам їх позбутися. Господь зможе визволити вас від цього пагубного впливу. Спробуйте довіритись йому в цьому. Зверніть увагу на чудові слова апостола Івана. «Любий, молюся, щоб тобі добре велося всьому, і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі». Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам вихід із тих проблем, з якими ми зустрічаємося. Допоможи, Господи, завжди покладатися на Тебе. Господи, збережи нас від шкідливих звичок і допоможи у всіх питаннях вірити лише Тобі. І ми впевнені, Господи, що Ти допоможеш нам у ті хвилини, коли нам необхідна буде Твоя допомога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, з Христом ми завжди зможемо знайти вихід, навіть коли нам здається, що його немає.